Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 22 березня. Такий гарний сонячний день. Сьогодні будемо розширювати двохматочні сімейки, будемо зараз показувати, що там по розплоду. Як це. Ці сім'ї ми вже мали в середині лютого, вже пройшло більше місяця, як ми їх ужали. Зараз будемо розширювати. Тут у нас сімейки є, що займають по 4 рамочки. Зараз будемо забирати заставну і додавати по 2 рамочки, розширювати до 6 рамочків. До 6 рамочок. Це у нас тут кормові давали. Ще залишилось трохи. Ось так вже на заставні. Бджоли є. Заставну забираємо просто і будемо додавати дві рамочки сюди. Заодно зараз покажу, скільки тут є розплоду. Вже всі місця. Отак бджоли обсиджують останню крайню рамочку. І ще дуже багато зараз бджоли літає, носить пилок. Зараз стрісу трошки бджолу. Ось так, друзі. Все забито вже пергою, пилком. Свіжий нектар вже блистить. У нас зараз верба козяча. Вона дуже найкращий та крайній медонос і пилконос дуже гарний. Що у нас тут по розплоду? Ось такий вже, друзі, розплід. На цілу рамку практично. Ось маточка бігає. Ось такий розплід. Це перша рамочка розплоду. Зараз покажемо ще одну. Ось так, друзі. Бачимо, який розплід. Закритий. А на ті та рамочка вже відкритого розплоду там стоїть. Так, сім'ю складаємо рамочки назад, так як вони стояли. Кладемо цю рамочку. І маємо також тут кормові рамочки. Ті, що ми залишали. Ось такі рамочки, так залиті медом. Запечатані ще. І просто їм кладемо, розширюємо на 6 рамочок їх. Все. Сім'ю розширили. Йдемо до наступної.
Тут трошки поменше бджоли. Але так само, друзі, бачимо, що все залито. Нектаром гарно підлили вже рамочки. Пилку нанесли. Видно? Коли у нас виділяє верба, якщо погода гарна, сонячна, тепло на дворі, можу занести з двох рамочок нектару меду. Це у нас медова рамочка. Стоїть тут. Зараз подивимося, що у нас з цього боку з розплодом. Який розплід. Тут менше розплоду. Але тут бачимо, що тут все згори занесено пилком і нектаром. Тут вже більше розплоду на другій рамочці закрито. Ось такий розплід закритий. Все, тут на цій рамочці також закритий розплід є, практично весь. Збираємо назад гніздо. І все. І тут також кладемо таку рамочку медом. Та закриваємо цю сім'ю. Десь 10 день вже тут нічого з нею не будемо робити. Днів через 10, можливо, з цієї сім'ї ще заберемо по тут рамочку розплоду і з цього боку рамочку розплоду і підсилимо, там у нас є трохи слабша сім'я. Її, можливо, підсилимо. А якщо ні, то вже будемо давати днів десь через 10-2 тижні, будемо вже класти другий корпус і будемо піднімати рамочки з розплодом у другий корпус. Закриваємо цю сім'ю. Там зараз ще подивимося до слабшої сім'ї. На двохматочному, що там. Давай. Ця сім'я у нас була слабша, ми її підсилювали бджолою. Але, в принципі, зараз так займають плотно три рамочки тут у нас.
Також стільки за заставною бджоли. Ще така у нас медова рамочка стоїть за заставною. Тут у нас дно відкрите. Ми його не закривали. А на тих дерев'яних тут перезакривали, лишили десь 10 см до краю відкритого. Зараз подивимося, що тут у нас з розплодом. Ось так. Зараз у нас ще буде до кінця тижня ще буде тепло. Бджілки ще будуть носити нектар, пилок, а далі буде похолодання, на тиждень будуть ще морози. Такий розплід тут. Там на крайній рамочці також трохи закритого, відкритого розплоду. Все цю сім'ю складаємо назад. Добавили тут одну рамочку, додаємо ще одну рамочку ось таку. У нас залишилися ще такі рамочки з кормами. Все, більше її поки що не будемо розширювати. Пізніше просто візьмемо з тої сім'ї, вирівняємо їх. Заберемо по рамочці розплоду, дамо у цей сектор і сюди так само. Рамочку розплоду сюди і рамочку розплоду сюди закритого. А пізніше вже будемо їх, щоб їх всіх разом розширювати, щоб вони мали однакову силу. Зараз ще цей тут розширимо. Цю сім'ю ми підсилювали бджолою, так як вона була слабенька. Зараз подивимося, що тут у нас з кормами, з розплодом. Це наша корма тут. Кормів тут дуже багато. Тут вся рамочка повністю занесена. Так само нектаром є і пилком. Тут такий розплід. Там на тій рамочці також розплід закритий і відкритий. Забираємо це назад. Все.
Ці сімейки також даємо у рамочку. Тут ще наполовину вона запечатана навіть. Ось так, друзі, зараз ситуація така у нас в двохматочних сім'ях. Вже там одну сімейку, ту, що нам третю, що тут є на цьому точкові, розширили. Далі, як будемо їх розширювати, що будемо з ними далі робити, будемо також показувати. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім мирного неба, всього найкращого і до зустрічі.